Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги новорічні гірлянди. Універсальне рішення для святкового освітлення для вашого домашнього декору. Ця гірлянда доступна різної довжини, зокрема один, два, три та десять метрів. Вона ідеально підходить для додавання нотки святкового настрою будь-якому простору. Гірлянда працює від батарейок, що робить її зручним та портативним варіантом освітлення. Світлодіодні лампи енергоефективні та довговічні, забезпечуючи яскраве та живе освітлення при мінімальному споживанні енергії. Її можна використовувати в різних місцях, у тому числі на відкритому повітрі та приміщенні. Завдяки святковому та чарівному дизайну ця гірлянда ідеально підходить для використання під час різдвяного сезону чи будь-якої іншої особливої події. Також чудово підійде для прикраси дерев та вінків та додасть святкового настрою вашим зустрічам.